Вийшов з дому і не повернувся. До нас на редакцію звернулася сім'я двадцятидев'ятирічного Ігоря Мельника, який чотирнадцятого лютого пішов на прийом до лікаря, згодом опинився у лавах Збройних сил України, а на третій день після того, як його мобілізували, помер в одному з медзакладів нашої області. Сестра Ігоря Надія розповідає, останні кілька днів чоловік погано почувався, тож вирішив піти на прийом до лікаря. Додає, він усе життя мав проблеми зі здоров'ям, високий тиск та епілепсію.
Він взяв документи, в нього підняв, піднімався тиск. От, він взяв лікарські документи і щоб зверну, хотів звернутися по допомогу у е, Радивилівську райлікарню. І він взяв з собою біля двадцяти п'яти тисяч гривень було, він отримав за пай. Ну, каже, зараз медицина не дешева, може відправлять зразу на Рівне, може що, якісь обстеження, може ще щось.
А потім чоловік зник та більше не вийшов на зв'язок. А вже шістнадцятого лютого на порозі їхнього дому з'явились військовослужбовці, які повідомили – Ігор помер.
Людина хвора, можна було відправити його в лікарню полічити, а не брати його те воєнне і поставити його там на тумбу.
Дивіться, який він побитий.
І він, і такий, і такий він побитий, ноги побиті.
Він, то ж є рука переламана, то ж дивилися, дивилися вчора.
То того, то того не лежить рівно людина, тільки йому десь ви, ви, ну, ну, плями, сині, пальці, і тут того, так як то.
Роздівали, дивилися, піднімали штанки, там ноги сині, рука взагалі в ключиці вибита.
Відомо, що повістку Ігорю Мельнику вручив староста Батькова Віталій Дідук. Чоловік розповідає, Ігор повістку прийняв.
восьмого числа цього місяця нам прийшло розпорядження з військкомату, з другого відділення Радивилівського чи Дубенського ер те це ка. В тому розпорядженні був також і померлий. Відповідно, так само згідно розпорядження, в розпорядженні вказано, що ми зобов'язані оповістити. І на наступний день разом з цим розпорядженням і з повісткою я підійшов до нього і е, кажу, віддав разом з повісткою і розпорядженням.
Як Ігор опинився на військово-лікарській комісії, а згодом на полігоні, нині невідомо. Втім, як вказано у довідці про його смерть, в останні години свого життя чоловік перебував в обласній психіатричній лікарні у селі Орлівка. За словами медичного директора клініки Анатолія Каленюка, Ігоря у заклад доставили за направленням начальника медичної служби шістнадцятого лютого близько одинадцятої ранку у стані алкогольного делірію.
Це на фоні зловживання алкоголем при її відміні вживання наступає так званий абстинентний, тобто стан відміни. Він проявляється в різних проявах. От. І судомні напади по типу епілептичних, і деліріозні стани з порушенням поведінки, маяченням, різного роду, так як в нього проявилось. Тобто були зорові галюцинації, збудження, яке в деякій мірі, ну, він заспокоївся, але все рівно галюцинації продовжилися. І цей стан був безповоротний, тобто не змогли зупинити цей стан.
Анатолій Калинюк додає, стан Ігоря був безповоротнім. Близько двадцятої він помер.
Враховуючи його так звану поліорганну патологію, от, був безповоротній, оскільки в нього, ну, як виявилось вже пізніше, от, були виражені зміни печінки, селезінки, нирок, наднирників, ну і головне дегенеративні зміни головного мозку, от, що, власне, спричинило безпосередню причину смерті.
Через смерть пацієнта директор психіатричної лікарні Олександр Задорожний зініціював проведення службового розслідування.
Військовослужбовець був доставлений в п'ятницю шістнадцятого лютого з Рівненського полігону. В зв'язку з тим, що військовослужбовець дев'яносто четвертого року народження помер в той самий день, коли поступив, мною було вирішено провести службове розслідування, про що був виданий відповідний наказ, зібрано, зібрано пояснення всіх дотичних до цієї, до цієї справи осіб, сестри медичного формального відділення, лікуючого лікаря, лікаря, який вже фіксував смерть, який був черговим лікарем. Ну і зроблено висновок, що, в принципі, вини працівників лікарні у смерті цього військовослужбовця немає.
Як розповідають в Рівненському обласному Т Ц К та С П, для мобілізованих людей процес проходження В Л К спрощений. Таких лікарів, як психіатр та нарколог, у переліку обов'язкових немає.
Що стосується проходження поглибленого аналізу, ні, він е, спростований трішечки. На початку повномасштабного вторгнення військово-лікарська комісія була спрощеною. І, власне, якщо люди мають скарги, вони повинні це озвучити самі. Тому що, ну, в переліку тих лікарів, які визначені, немає поглибленого вивчення, власне, і наркологів, і психологів у нас немає по, по списку.
Разом з тим Тетяна Камарістова зазначає, якщо людина не згідна із висновком лікарів, вона обов'язково повинна оскаржити його. Це ж стосується і батьків, які також можуть це зробити.
В будь-якому випадку є процедура, якщо людина не згодна, тому що на проходження військово-лікарської комісії дається певний проміжок часу, і якщо не виникає під час обстеження якихось кардинальних зрушень в людському здоров'ї, але я не згідна з рішенням лікаря, я кажу, я не згідна, направте мене, будь ласка, на дообстеження. Да, і люди відправляються на дообстеження, проходять, і вже або лікар спростовує, або лікар підтверджує. Ну і разом з тим я з собою приношу своє медичне заключення і показую перелік хвороб, які, ну не дай Боже, є в мене по життю.
Разом з тим військовослужбовці наголошують, якщо мобілізований не погоджується або сумнівається у висновку медиків, то він має цілковите право на повторне обстеження. Рідні ж загиблого Ігоря Мельника будуть і далі з'ясовувати всі обставини. Телеканал ITV Media Group висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого чоловіка. Лілія Мазур, телеканал ITV Media Group.